Адже ж падла, а? Він же ж мене провокує. Ви подивіться, подивіться, королева. Гля. Він же спеціально це робить, понимаете? Що? Га? Ах, падла. І глянь, він же дивиться, що я реагую, не реагую. Спочатку дьор, таке я не реагую, да? Я точно туди тока проведу. Гля, гля, гля. От тока на фікус пригни, і то буде твій останній день. Я тебе предупредила.